Як я вже казав, 33 роки. На той час я працював проектом інженеру в Таїланді, Я тоді був одружений, ще дітей у нас не було. І як воно буває, мені потелефонував мій дядько, сказав: знаєш, у нас тут вакансія, і потрібно, щоб хтось на себе прийняв ці обов'язки. А може б ти приєднався в сімейний бізнес, в сімейну компанію прийшов. І, звичайно, я для себе мав купу питань. Звичайно, десь, десь завжди в глибині душі я знав, що можу працювати в сімейному бізнесі і освіта, і всі мої професії. Я обирав так, щоб не заблокувати можливості повернути сімейний бізнес, але ніхто не вважав, що я перейму це в своєму поколінні, що я прийду в сімейний бізнес, але з іншого боку, ні я, ніхто інший, ніхто не мали права війти в сімейну компанію. Це не було якесь там зарезервоване місце. Я мав іншу роботу, в інших компанії тут були і плюси, і мінуси. І в будь-якому випадку це був варіант, але це не те, що якийсь був наперед визначений план, і не було на мене тиску, що мусиш зробити і все. Отож, я поставив собі багато питань і, власне, хочу навести приклади таких питань, які обмірковував. Що я собі обдумував, чи це дійсно те, що я хочу. Дуже ну, часто сказати так, але чи чесно я дійсно насправді це хочу? Чи я зможу це зробити вчора? часто, власне говорив що є дві умови: спроможність і готовність. Якщо немає чи спроможності, чи готовності, тоді це право невірне рішення. це не був єдиний варіант. Бо мені за початку запропонували стратегічне управління, а я розумів, що мені доведеться працювати із більшим спектром питань, чи я з себе справлюсь, які очікування сім'ї, які очікування працівників, чи я зможу виконати їхні вимоги, їхні очікування? Мені було 33 роки. А коли ви приходите в компанію? Не завжди ти готовий і залишатися з цією сім'єю до пенсії, а от як сімейним бізнесом бути чи можна піти з бізнесу, якщо щось буде не так? Чи можна вийти з сімейної компанії коли-небудь? Як про це повідомити клієнтам, працівникам? Чому можливо варто вам піти з компанії? Які можуть бути підстави для цього? Це важливе питання. і рішення? Війти в сімейну компанію це не те, що війти в будь-яку іншу компанію. Просто гарна компанія, гарна робота, гарне середовище. А що буде, якщо я зазнаю невдачі? Що буде, якщо сімейний бізнес зазнає краху? Хто мені скаже, ти не та людина, яка має чолити компанії? Хто має мені повідомити? Звичайно, ця рада директорів. Це голова ради директорів. А що, якщо рада директорів очолює ваш тато? Або ваш дядько? Чи він зможе, чи він буде готовий сказати вибачай, ти нам більше не потрібен? Це питання, яке потрібно з'ясувати з обох сторон. І ще до того, як ви війдете в компанію. Управління це складна справа. Ми живемо в економічних циклах. Потрібно виносити складні рішення, можливо, потрібно реструктуризувати бізнес В нашому бізнесі. Ми також це проходили. Нам довелось закрити підприємство. насправді дві швейцарські підприємства ми закрили. Я задав собі питання ще задовго до того, якщо виникне така необхідність, чи я зможу це зробити. Закрити підприємство чи провести інші важливі ем, реструктури... рішення щодо реструктуризації. Набагато важче, ніж просто якісь паперові рішення. Потрібно вийти на людей і сказати, вибачте, ми закриваємо підприємство, втрачаєте роботу, ми спробували все можливе, але тепер таке рішення. Більше того, було інше питання. Коли я почну з першої функції, чи я зможу стати дійсно виконавчим директором, чи я можу опинитись в іншій функції, чи це прийнятний варіант, чи це реальний варіант. Я собі казав, що я можу стати виконавчим директором, і все. Ви вже бачите структуру. А якщо ця функція це відповідальність за збут, і маркетинг і швейцарський ринок. А є інший менеджер бізнес одиниці, є виконавчий директор. І як тоді працювати з ними? Всі скажуть а, а то сім'ї він, він він звичайно, що там він працювати не вміє, але він член сім'ї, але він мій керівник. Тоді також буде проблема з тим. Як оцінити? То що люди кажуть? Чи людина говорить відверто, чи вона говорить так, бо вона боїться втратити роботу? Тут постає купа питань. І ще одне питання, це як я зможу працювати поруч з моїм дядьком? Я думав про можливість? Не входити в компанію паралельно з дядьком, а зробити це згодом, щоб уникнути конфлікти. Тож був варіант. Чи я можу почекати ще сім років, попрацювати чи знає, чи з іншої компанії, вичекати сім років і тоді війти в компанію? Як ви знаєте, відповідь була ні. Таке корисно попрацювати пліч-о-пліч -пліч з дядьком, і я до цього ще вернусь. Ще одне питання скільки членів сім'ї має бути в операційній в операційному бізнесі? Є приклади там і брати, і сестри, і двоюрині брати фу. сестри. Працюють в різних функціях того самого бізнесу. Чи це плюс? Чи це створює проблеми, дилемми? для тих, хто виносить рішення, хто несе відповідальність набагато простіше, якщо є тільки один член сім'ї. Тоді немає проблем з емоційними різними аспектами. Набагато простіше, на мій погляд, працювати в такому форматі. Інші люди мого покоління можуть вважати так само, але це може залежати від покоління. Ще одна підтримка підтримка сім'ї. Чи мене підтримує сім'я, чи буде застрощі? В моєму поколінні чи мої брати, чи вони мені будуть засвідти? А чого це тебе обрали на мене? Звичайно, не дуже жити в такій емоційній а в емоційному середовищі. Чи я зможу працювати, коли інші члени сім'ї будуть це сприймати так і відповідно будуть і фінансові наслідки, і вони будуть з свого боку впливати на важливі рішення.